Міжнародна спільнота однозначно підтримує український Євромайдан. У багатьох містах світу відбуваються маніфестації та акції протесту проти насильницьких дій української влади, спрямованих проти мітингувальників, які вийшли захистити своє право на демократичне європейське майбутнє. Наша журналістка Ольга Іроденко спілкувалася з членами Конгресу українців Канади в Торонто, Конгресу українців Іспанії та українською спільнотою у Варшаві.
Світовий конгрес українців підтримує український народ, який численними широкомасштабними акціями в Києві та по всій Україні заявляє про своє рішуче бажання жити в європейській та справді демократичній державі. Світовий конгрес українців закликає владні структури України прислухатися до прагнення українського народу до євроінтеграції та вирішувати це питання з Євросоюзом, не запрошуючи Росію до тристороннього вирішення цієї справи. Нагадаємо, що Світовий конгрес українців є міжнародною координаційною надбудовою українських громад у діаспорі, що представляє інтереси понад двадцяти мільйонів українців з тридцяти трьох держав світу.
Я хочу зараз передати друзям в Україні вітання від Майдану в Торонто, де зібралося понад тисячу людей, які скандують слова «Піднесений».
Конгрес українців Іспанії заявляє про організацію восьмого грудня маніфестації підтримки українського Євромайдану по всій Іспанії.
Це сьогодні дуже важливо, що український світ є єдиний, є солідарний і сподіваємося...
В заяві, зокрема, сказано: «Ми стоятимемо проти злочинних дій української влади, проти пролиття крові безневинних майданців, за дотримання прав людини і виконання Конституції».
Розбудив велетня, українського велетня.
восьмого грудня у Варшаві та в інших містах Польщі відбудуться маніфестації підтримки українського Євромайдану. Конгрес українців Канади з Торонто закликає уряди країн світу засудити насильницькі дії, спрямовані українською владою проти мирних євромайданів, та вимагати негайно припинити такі порушення прав і свобод людини.
Які скандують слова підтримки Майдану, слова підтримки Україні. Були політики, були представники громадськості.